Вітаю, любі друзі! Хочу зараз показати ще пару сортів огляд, але <laughs> я нещодавно робила огляд на біло-рожевий полосатий. І він був ось такий жовтий. Бачите, ось виходить, знизу, де в тіні, він жовтий, а зверху він все ж таки біло-рожевий. Дуже смачний помідорчик, огляд на нього є, м'ясистий, класний, біло-рожевий полосатий. Не буду його зараз розрізати, покажу далі. І так, перший помідорчик сьогодні на огляді буде ось такий червоний, дуже крупний. Тут був отакий от крупний, я його вже зірвала, і от виходить, що на одному кущику він, ну, десь метр 20, 1, 2, 3, 4, 5, і отут був шостий, тобто 6 отаких крупнючих помідорів. Навіть зважу його. Ось такий. Ось такий класний м'ясистий помідорчик. Цей ще хай стигне. Ця краса така. А цей скуштуємо. Так, далі. Так, ось такий високорослий помідор, який завалився, посаджений там, де низькорослі. Неіфан. Неіфан. Персикові помідори, вони навіть не помаранчеві, вони такі персикові. Камера не передає, от, але дуже приємного кольору такого персикового, помаранчевого, рожевого, приємний колір. Неіфан. Так, ну і третій на огляді лапоть оранжевий. Я збираю з нього вже не один помідор і забуваю зняти відео. А він дуже смачний. Він теж такого персикового, помаранчевого, рожевого кольору. Вони однакові, але цей просто іншої форми. І він дуже врожайний, дуже високорослий. Ось. Він дуже здоровий кущ, ну, мається на увазі, що не болючкуватий, дуже високий. Ось такий він розвалився, бо <laughs> підв'язаний тільки знизу, а далі вже розвалився, він плететься прям, напевно, під 2 метри.
І так, дивимося на ці три сорта в розрізі. Це лапоть помаранчевий, це неофан, дуже врожайний високорослий томат, але телефон не передає колір. Оці два помаранчевих помідорчики, вони такі рожеві, рожево, такі персикові. От. А це древнє серце Акві Терме. Там в мене стоїть зовсім інша ложечка. От, я ледь знайшла цей сорт. Що це за сорт? От, прийшлось трошки покопатись, бо стоїть там взагалі матросик. Матросик — це такі довгі полосаті маленькі сливки. От, це Акві Терме, дуже старовинний сорт, високорослий помідор, древнє серце Акві Терме. Ну і будемо куштувати. Почнемо з нього. Вже перший був зібраний. Це дуже-дуже мені сподобався. Це просто фаворит цього року, оскільки він невибагливий, він дуже врожайний, багато саме от таких крупних. От, він мені не приніс жодних проблем. Древнє серце Акві Терме. Так, він, як і старовинні сорти, має оцю жопку, таку, знаєте, але тут є що поїсти. Зараз я його розріжу. Так, ось такий він. Ось такий він м'ясистий. Ось такий. Це помідор, який крохмалистий, який дуже м'ясистий і дуже смачний. Смак він має старовинних помідорів. Саме так. Таких зараз смаків в магазині на ринку ви не знайдете. Це дуже смачно. Він солодкий, він помідорний, насичений смак. Да, жопка є, але це в цьому такий, він самий крупний. А ті, що поруч з ним, вони більш округлі, вони не такі. Дуже солодкий, дуже смачний. Зараз буду збирати насіння. Древнє серце Акві Терме. Старовинний, класний, вкуснючий сорт. Далі, неофан. Ну, неофан — це взагалі красотка, дуже врожайний. Кущ здоровий такий, не хворіє і дуже красивого кольору. Тобто він не просто там жовтий, він не просто там помаранчевий, він саме такий персиковий. Рівний такий колір персиковий в нього. Ну і він взагалі дуже класний. Бачимо, що тут Саме м'ясо. <laughs> Це такі помідори, де майже немає камер насінневих. Ось він такий Неіфан, дуже врожайний. Так само збиратиму насіння, так само буду на наступний рік його обов'язково висаджувати. Тут кожна насінинка дорога, тому <laughs> навіть куштувати боїшся. Ось такий, ну це просто. Це дуже смачно. Він просто тане, тане в роті, класний. І лапоть помаранчевий я вже куштувала, тут трошки совка погризла, але просто якщо я зараз не покажу його, то <laughs> ми його з'їмо, і так, ну, він залишиться без огляду. А він дуже врожайний, він дуже багато дає пасинків, ну так, пасинків, які я не прибирала. От, і він дуже смачний в салаті, тому що він такий крохмалистий, сахаристий, приємний. Ось такий. Ось такий. І він дуже-дуже смачний, дуже. Це не просто така, знаєте, сливка. Це іменно помідор, який м'ясистий, от як отакі от помідори, да? Але має форму сливки. Так, він поступається своїм смаком цим двом сортам. У нього менше солодкості, майже немає кислинки, але ну, за рахунок того, що він такий ніжний, крохмальний, м'ясистий, він мені дуже подобається. Ну і він дуже врожайний. Також буду вирощувати. Ось такий огляд. 550 грамів. Це я <laughs> вже нарізала. Мінус це 360 грамів мисочка. І от помідор порізаний, поруч от насіння. Ну, грубо говоря, 600 грамів. От якщо повернути сюди оцей корішочок його, череночок, насіння, да, ось, то древнє серце Акві Терме помідорчик заважив на 600 грамів. От, насіння дуже мало, ось скільки, може там, я не знаю, 30 насінинок. Дуже мало насіння, дуже смачнющий, класний. От, а у Неофана тут взагалі з десяток взагалі нема насіння. Неофан, він важить приблизно ну, 200 грамів, так, приблизно так, така вага. О, так. Ось такі справи. Дуже класні помідори.